У Рожищі чоловік підірвав гранату біля будинку колишньої дружини. Як пише В С Н, вибух був такої сили, що у трактора, який стояв на подвір'ї, повилітали вікна. У поліції кажуть, хуліганом виявився тридцятишестирічний волинянин. З'ясували, що зробив він це з опалу. Чоловіка затримали. Слідчі оголосили йому підозру за хуліганство та незаконне поводження з боєприпасами. До підрозділів Західного регіонального управління прибули молоді лейтенанти, цьогорічні випускники Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Ще вчора вони складали випускні іспити, а сьогодні вже стоять у строю тих, хто щоденно захищає державний кордон. Офіцери зустрілися з керівництвом загонів, де проходитимуть службу, ознайомилися з історією своїх підрозділів та отримали перші професійні настанови. Особливу увагу приділили доведенню оперативної обстановки та специфіки прикордонної служби на визначених ділянках. Перші дні на нових місцях будуть непростими, адже молоді офіцери мають швидко адаптуватися до реальних умов служби. Для цього за кожним із них закріплено наставника, який допомагатиме опановувати практичні навички та приймати правильні рішення у службовій діяльності. Уже зовсім скоро вони заступлять на службу і разом з досвідченими колегами охоронятимуть державний кордон від Волині до Буковини. У тепловозі за кордон на Волині судять двох залізничників. Спільники, один із яких працює машиністом локомотивне депо «Ковель», а інший – помічником машиніста. Аби вивезти військовозобов'язаного чоловіка в Польщу, сховали його в охолоджувальну шахту тепловоза. Рейс, який завершився невдало, пасажиру обійшовся у вісім тисяч доларів. Прикордонники накрили поїздку ще наприкінці січня. Невдовзі обвинувачені постануть перед судом. На українсько-польському кордоні у вантажівці волинянина виявили контрабандні сигарети. Схованку з куривом під кабіною водія знайшли за допомогою ручного сканера під час огляду вантажівки «Сканія», яка прямувала на виїзд з України. За кермом транспортного засобу перебував тридцятидвохрічний житель Волинської області. З моторного відсіку автомобіля оглядова група дістала понад п'ятсот пачок цигарок марки «Комплімент» та «Ліфа», замотаних у чорну поліетиленову плівку. Товар вилучили на склад митниці.
Судитимуть трьох волинян, які налагодили підпільне виробництво агрохімікатів. У гаражному приміщенні в Луцьку спільники налагодили незаконне виробництво пестицидів, гербіцидів та засобів захисту рослин. Готову продукцію розфасовували у тару із маркуванням відомих українських торговельних марок та продавали оптом на території України. Під час обшуку в підпільному цеху і в домівках фігурантів правоохоронці знайшли понад п'ятнадцять тисяч флаконів рідин різних маркувань та об'ємів, а також обладнання для виробництва хімікатів. Вартість вилученої сировини та готової продукції близько п'ять мільйонів гривень. На все вилучене наклали арешт. У Луцьку збили дитину. Аварія сталася на вулиці Сагайдачного. тридцятитрьохрічний лучанин за кермом «Мазди» наїхав на трирічного хлопчика, який раптово вибіг на проїжджу за межами пішохідного переходу частину дороги. Дитину з травмами забрали в лікарню. Водій машини, повідомили в поліції, за кермом був тверезий. На Перемоги в Луцьку зіткнулися автівки. Водій автомобіля «Фольксваген» в'їхав в «Тойоту», який за інерцією врізався у легковик «Рено». Усі транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Люди, на щастя, не постраждали. На водія «Фольксвагена» патрульні склали протокол. На Ковельській в Луцьку сталася аварія. Момент зіткнення потрапив на вуличні камери. Водій автомобіля «Даєво», повертаючи ліворуч, не пропустив машину марки «Нісан», що рухався назустріч. Результат – пошкодження автівки, на щастя, без постраждалих. У Луцьку на набережній не розминулися автівки. Момент аварії показали муніципали. На відео видно, що водій автомобіля марки «Сітроєн» при з'їзді з внутрішньої смуги кільця не пропустив «Мерседес», що рухався по зовнішній смузі. Обидві машини зазнали механічних пошкоджень. Водій вантажівки з'їхав у кювет. Аварія сталася на автодорозі М нуль сім Київ-Ковель-Ягодин поблизу села Козлиничі. На місці з'ясувалося, що водій вантажівки МАН із напівпричіпом через неуважність злетів з дороги та перекинувся. На щастя, в автопригоді ніхто не травмувався. Автомобіль зазнав механічних пошкоджень. Цьогорічний березень на Волині став другим найтеплішим у рейтингу з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. На першому щаблі дві тисячі чотирнадцятий рік із температурою плюс шість і два градуси. У березні загалом зафіксовано шість температурних рекордів. Найхолодніше було вісімнадцятого березня, коли мінімальна температура повітря знижувалась до шести-восьми градусів морозу. Найтепліше десятого березня, коли максимальна температура Після полудня досягла позначки дев'ятнадцять-двадцять тепла. За даними спостережень метеостанції, середньомісячна температура в березні по Волинській області становила плюс шість та один градус, що вище кліматичної норми на три і сім градусів. Опадів по області випало від двадцяти шести до сорока восьми міліметрів.
Та, мам, буде все добре, що ти переживаєш? Все буде добре, люблю тебе теж.
Це і ще десятки повідомлень від сина ковельчанка Тетяна Бакум слухає кілька разів на день. Вже майже два з половиною роки це єдина можливість почути його голос. Дитина цієї жінки у полоні. двадцятип'ятирічний Влад – єдиний азовець з Ковеля, якого досі не обміняли. Зустріч з ним Тетяна уявляє щодня.
Ви знаєте, я, напевно, буду кричати на, на весь Ковель. І, ну, звичайно, це будуть сльози щастя. Весь час це візуалізую. Весь час. От, е, сняться сни дуже про сина. І весь час такі реальні, знаєте. Ну от приїхав відпуск з Маріуполя в Ковель. Весь час, от це все таке реальне. Ну коли ти просинаєшся, це е, знов реальна біль. Як страшний, оце все, як страшний сон.
Владислав Бакум – боєць полку «Азов», позивний «Балу». Контракт підписав у вісімнадцять років.
Той шеврон, це для нього було, ну, дуже щось, знаєте, велике, високе таке. От. Дуже радувався.
У дев'ятнадцять років Влад на деякий час пішов в АТО, потім пройшов навчання з управління БТРами і повернувся на основну базу азовців у Маріуполь. На початку грудня двадцять другого Тетяна почула від сина страшні слова. двадцять четвертого лютого вони справдились.
Він подзвонив зранку і каже: мам, ви, напевно, їдьте десь е, за кордон. От. Я сама працюю на швидкій в Ковелі, на екстреній медичній допомозі. Я казала, я не можу. Я не можу поїхати, покинути все, в мене тут робота, я теж повинна свого роду, е, ну, якусь і допомогу надавати. Ну, тобто ми не знали, що ще тут буде.
У перші тижні повномасштабної війни зв'язок із Владом був. Дзвонив, писав, скидав відео, голосові повідомлення, щоразу казав одне і те ж.
Мам, у мене все добре, сидимо, дежуримо на ка пе пе на базі, все добре.
Хоча добре тоді вже не було. Це відео знято на Азовсталі. Захисники замішали у відрі тісто, на вогні смажать якісь хлібці. Ймовірно, з їжі в них тоді лишилось лише борошно. Та найбільше шокувало Тетяну те, як хлопці добували питну воду.
Вода була з калюж, з батарей.
От, якась технічна. Вона була така чорна, і вони її фільтрували, і вона все рівно була темна.
Зв'язок із Владом був непостійним. Місяць не абонент. Згодом його заспокійливе «Мам, все добре». Хоча весь світ знав – азовці у пеклі війни. вісімдесят шість днів оборони, вісімдесят два з них у повному оточенні. Востаннє сім'я спілкувалася із Владом дванадцятого травня.
Каже, мам, зв'язку не буде, довго не буде зв'язку, але ти не переживай, я скоро буду вдома. дванадцятого числа, він подзв... дванадцятого травня він подзвонив мені останній раз.
А вже через чотири дні Тетяна прочитає в новинах, що всі оборонці Азовсталі вийшли в полон.
Завдяки оцим вісімдесяти шести. Весь час з друзями святкував. Потім обіцяли три-чотири місяці. Три-чотири місяці, і ми себе вже так, знаєте, твердо трималися. Ну, от скоро ми їх побачимо, скоро ми їх обіймемо.
З інтернету Тетяна знала, що її сина відвезли в Оленівку, туди, де в липні двадцять другого року росіяни влаштували страшний теракт.
Віримо, молимося, що живий, нічого не, не розповідав.
Тоді, нагадаємо, загинуло щонайменше півсотні полонених.
Ми нічого не знали, хто загинув. Бачили тільки по засобах масової інформації, що це були просто жахи. Це було таке пекло там, ну, в тому бараці. Показували пусті ліжка, показували погорілих наших хлопців.
Ввечері Тетяна отримала смс, що її Влада в тому бараці не було. Нині знає, що її сина тримали в Таганрозі. Зараз він ще за дві тисячі кілометрів звідти. Запитання, чи бачили Влада, як він, чи живий, здоровий, Тетяна ставить кожному азовцю, який повертається з неволі. А якось побратим хлопця сам зв'язався з нею.
Я питалася, чи б'ють. Він мені казав, буває, але це не часто. Ну, тобто, може він і не хотів мені цього розповідати. От. Розповідав, що дають їсти, ну, таке там більше всього ця перловка, весь час ця перловка. Бувало, що давали овочі, чи вони варені, чи вони м'які, солені. Ну, це була капуста більше всього. Один раз їм давали якусь там консерву. Ну, тобто, це було голодування.
дев'ятнадцятого жовтня на рідну землю повернули дев'яносто п'ять українських військовополонених. Один із них – кращий друг Влада Андрій Богдан. Аби закінчити службу разом з товаришем, Влад свого часу продовжив контракт із Азовом. Мама Андрія нині найкраща подруга Тетяни. Разом вони організували не одну акцію на підтримку полонених захисників Маріуполя.
Коли проходить акція і коли збирається дуже багато людей, ми тут малювали і таблички, і плакати оці різні.
Це надає дуже багато сили. Для нас це дуже цінно, коли тебе підтримують, коли тобі допомагають. От, і ми завжди кажемо людям, що виходьте на ці акції, тому що це е, допомагає якомусь, ну, можливо, поштовху якомусь, щоб їх не забували. Е, за цих хлопців треба боротися так, як вони боролися за нас.
Якби не ці акції, якби рідні військовополонених не об'єднались, не підтримували один одного, каже Тетяна, можна було б зійти з глузду. А так вона щоразу радіє кожному обміну, щиро плаче, коли котрась із матерів чує ці слова.
Святкував завжди з товаришами там в Маріуполі. Звичайно, відчувається, бо ти кожного разу чекаєш.
Алло, мам, привет. Я вдома в Україні.
Тетяна щиро вірить, що зовсім скоро ці слова вона почує і від своєї дитини.
Мурзилі, да.
Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Спеціально так зроблено все. Він стояв біля машини.